Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава!
От ми бачили щойно сюжет. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Іл сімдесят шість? Можливо, маєте якусь нову інформацію? І які, зрештою, у вас думки виникають щодо цієї події?
Ну, що стосується сюжету і що стосується новин, я можу лише аналізувати інформацію, яка є в публічному. Що стосується моїх думок з цього приводу, я можу сказати лише декілька тез. Теза перша полягає в тому, що, як говорять наші побратими, котрі вже пережили російський полон, вони якраз таки говорять, що для супроводу п'ятдесяти людей росіяни як мінімум використовували двадцять охоронців. Ми знаємо, що зараз в Росії відбуваються похорони пілотів, але ми не бачимо, щоб в Росії відбувалися похорони пілотів і двадцяти охоронців. А отже, це теж наштовхує на думки з приводу того, чи правду говорять росіяни, чи ні. Звичайно, ми розуміємо, що Росія бреше, і взагалі ми пішли в цю полеміку даремно, тому що мають бути базові принципи. Військово-транспортний літак є нашою законною ціллю. Якщо росіяни не повідомляли про переміщення військовослужбовців через Красний Крест чи на, або напряму безпосередньо українським Збройним силам, отже, вони цього не робили і вони мають або доводити, що вони це зробили, але не ми маємо виправдовуватися. Це друге. Що стосується заручників і полонених, етапування полонених полягає і їхня безпека, відповідальність країни, яка їх утримує. Тому, в принципі, тут можна було ставити крапку. На що я звернув увагу? Я звернув увагу, як синхронно росіяни почали впроваджувати свою інформаційно-психологічну операцію і безпосередньо зразу відповідного рівня спікери, експерти, чиновники і політики зробили свої заяви. Україна, на превеликий жаль, до сих пір не зрозуміла, що за десять років війни потрібно мати свою інформаційну таку антипропагандистську річ, як алгоритм дій. Тобто, при виявленні якоїсь нештатної ситуації, коли аналітичні центри кажуть, що зараз буде йти якась хвиля інформаційної атаки, мав би першим, наприклад, вийти представники головного управління розвідку, чи Буданов, чи хтось зі спікерів і сказати, значить так, те, що казав Лапін, законність цілі військово-транспортний літак, інформація Красний Хрест нас ніхто не попереджав щодо полонених, є інформація, що літак летів не в Білгород, а з Білгорода, а отже не привозив військових, а значить полонених, а значить це вже фейк. Але ми йдемо працювати і перевіряти. Умовно кажучи, через двадцять-тридцять хвилин виходить представник Офісу президента і каже, що е, обмін зірваний, ми звертаємося через наші засоби е, до Організації Об'єднаних Націй, тому що є заяви умовних там Скабєєвих там і так далі, що там були наші військовополонені і є список. А ми, в свою чергу, вважаємо, що це є загроза тим людям, якщо вони ще живі, або це є Підкинути, щоб списати нібито український якийсь там підрив, підбиття самого літака. Далі мав через хвилин вийти Кулеба, сказав, що ми вийшли з ініціативою скликати Радбез ООН. І ще, можливо, декілька експертів, які розповіли би, що в нас сили засобів для такого дальнього ураження нема, окрім Петріот, а західні партнери знають, де знаходиться тих аж два Петріота, які є в Україні. Алгоритм дій за тридцять-сорок, максимум за годину часу, який знівелював би будь-які намагання росіян в цьому контексті зіграти якраз таки на випередження. І потім в засобах масової інформації, які є в світовій спільноті, не читали би заяви Лаврова, що Росія скликає Радбез ООН в зв'язку з тим, що українці підбили літак. Ну, я на це дивлюсь саме таким чином і, на превеликий жаль, ми інформаційну війну, знову ж таки, перепрошую, продули. Ну, так.
Дуже влучно ви сказали. Справді шкода, що в нас немає людини, яка би мала ось так виходити і тлумачити людям. Тому що коли починається те, що ГУР перевіряє інформацію, а інформація ворога вже є, і люди не розуміють, куди цей. Але ми теж маємо розуміти, власне, звертаюся до наших глядачів, до українців усіх, що ми воюємо з країною, яка є абсолютно нікчемною в усіх планах, в тому плані і інформаційному, що вони використовуватимуть усі важелі впливу, тому нам варто зберігати от спокій і чекати офіційних даних. Шкода, що іноді це триває так довго. Пане Ігорю, хочу з вами обговорити ще ситуацію на фронтах. Збройні сили України просунулись на деяких ділянках фронту, кажуть в Інституті вивчення війни. Так, за повідомленнями аналітиків, наші захисники пішли вперед уздовж ділянки лінії фронту на південь від Новомихайлівки на Донеччині. Також вони відкинули окупантів на північний схід від завітного бажання та просунулися на південний захід від Мирного. Якщо проаналізувати фронт, де найбільш гарячі точки станом на зараз?
Давайте говорити відверто, я все рівно вважаю, що найбільш гарячими точками саме на зараз є безпосередньо Авдіївка, тому що там ворог тисне і метою є не лише Авдіївка, а це є перспектива виходу до Покровська. Дуже тяжка ситуація на Бахмутському напрямку, росіяни тиснуть в напрямку Часів Яр. Куп'янський напрямок, звичайно, Куп'янськ – це теж дуже серйозна загроза, тому що там досить невеличке логістичне плече для росіян, для того, щоб подавати, як то кажуть, підкріплення і різного штибу залізяча для своїх окупаційних військ. А отже, в цьому контексті якраз таки цей напрямок теж є ризикований. Ну і, звичайно, нікуди не ділися історія з Кринками на лівобережжі Херсонщини, де ми отримуємо плацдарм. Богу дякувати, що є поки що чим і під... прикривати цей невеличкий плацдарм, утилізовуючи досить серйозні сили супротивника, які зараз насуваються на Кринки. Завдяки місцевому населенню, завдяки розвідінформації, завдяки супутниковим знімкам і допомоги наших західних партнерів, ми бачимо переміщення росіян і Сенс утримання є, ризик, що наших хлопців скинуть в Дніпро, теж завжди присутній, але це все залежить від західної допомоги в контексті снарядного голоду, який тяжко зараз б'є по Україні, як би там не було. Ну і, звичайно, ми все чекаємо, коли ж підпишуть контракти того першого, перші контракти на виробництво дронів, які анонсував президент Зеленський. Я хочу всім нагадати, мільйон дронів на протязі двадцять четвертого року, але вже пройшов місяць. Наскільки мені не зраджує пам'ять такої інформації, щоб були підписані контракти на виготовлення чи на постачання, ну, як мінімум сто тисяч мало би бути вже зараз заготовлені, бо місяць вже закінчився. Поки що я такого не чув. Далі дрони збирають волонтери, різні фонди. І дякую за це громадянам України, що вони проявляють свою активну позицію і також нашим західним партнерам. Ви знаєте, говорячи про снарядний голод, звичайно, я можу так, знаєте, висловлювати своє невдоволення, але розумію, що якби не західні партнери, то прийшлось би тому Ігорю Лапіну зараз десь так в карпатських лісах партизанити. Тому треба віддати належне цій допомозі, бо мені дуже прикро, це такий, знаєте, іспанський сором, що якась там Північна Корея, будучи під санкціями, постачає ракети росіянам. Якийсь там Іран, будучи сорок років під санкціями, постачає ракети і шахеди росіянам. А ми така велика космічна країна, яка запускає ракети в космос, яка взагалі стояла у таких першоджерела космічного в світовій галузі, а ми не маємо чим бахнути по Пітеру. Мене це, це, це іспанський сором, так, є така фраза.
От бахнути по Пітеру. Шольц вагається передати Україні ракети «Таурус» через побоювання, що Україна може атакувати цілі у Москві. Бахнути і по Москві, і по Пітеру, каже Більд. Як думаєте, чи реально, що ми таки дочекаємось цих ракет, бо говоримо про їхню потребу на фронті ще від початку повномасштабного вторгнення?
Позиція Німеччини викликає, з моєї сторони, здивування саме в тому контексті, що вони не можуть зрозуміти ніяк. Для того, щоб не рити окопи в країнах Європи, потрібно дати українцям все те, щоб ми могли утилізувати ту наволоч. Це перше. Друге, Україна ще не порушувала зобов'язань і не використовувала російське озброєння, особливо ракетне озброєння, там, чи ракети Storm Shadow, чи Хаймерси по території Російської Федерації. І тому звинувачувати нас на упередження, що може ми вдаримо по Москві, і це що спровокує. А я перепрошую, де та червона лінія неескалації конфлікту, яку бачить перед собою Шольц? Давайте говорити відверто, вони ж малюють все якісь собі самі вже червоні лінії, щоб не було ескалації. Тобто тут вже по європейській країні летять балістичні ракети, а вони ще розмірковують, чи не буде це ескалацією, якщо ця країна буде захищатися. Ну це взагалі якийсь абсурд, це ну, таке дежавю зі сторони наших західних партнерів. Ну і наостанок, вони теж мають думати за позицію Трампа, який сказав, що якщо в Європі почнеться війна, американці туди не підуть.
То на кого буде розраховувати Шольц в цій історії? Чи вони думають, що почнеться якась конвенційна війна, що росіяни отам е, будуть там їхати на танках і летіти літаками? Та ні. Росіяни не будуть цього робити. В них є декілька варіантів. Окрім ракетних атак, вони можуть замутити якусь гібридну війну з умовним Пригожиним, якого нібито не контролюють. І повірте мені, сорок-п'ятдесят тисяч пригожинців дойдуть через Сувальський плацдарм аж до Калінінграда. Все. Тому я не можу зрозуміти, якої деескалації вони ще надіються досягнути, не даючи українцям Таурус. Ну і позиція Британії мені дуже радує, що вони сказали, ну окей, не хочете давати українцям Таурус, дайте нам. Ми вас їх купимо для того, щоб мати можливість дати, дати українцям Storm Shadow. До речі, французи теж саме сказали. Ну тому, і знову ж таки, а Шольц далі тормозить. Я розумію, що в них внутрішньополітична боротьба зараз іде. Я розумію, що проросійська політична сила «Альтернатива для Німеччини» розганяється там в Німеччині, критикуючи владу Шольца. Але ще раз наголошую, ви або риєте окопи в себе і готуєтесь зустрічати на голову російські ракети, або ви нам даєте все те, щоб ми не допустили цього сценарія на вашій ситій, вдягнутій цілій європейській країні.
Ах.